Привіт, друзі! 15 серпня сьогодні з вами Валерій Клочок. Знову традиційно щовечора я підбиваю підсумки інформаційної доби і вам повідомляю про найголовніше. Те, що, на мій погляд, найголовніше, а те, що я забув сказати, ви, будь ласка, допишіть у коментарях. І дуже вас попрошу проявити активність під цим відео. Ви знаєте, як це робити, можна писати коментарі, ставити вподобайки, можна відписатися, підписатися, і це треба зробити, аби YouTube побачив, що тут є активність. Тому що зараз якесь, ну реально останні кілька днів нашестя ботів і атак. Канал серйозно просідає, хоча кілька днів тому там було, ну, в принципі, ну тут маю на увазі, все окей. Тому я, друзі, вас попрошу все ж таки попрацюйте трішки під цим відео, напишіть коментарі, зробіть якусь маніпуляцію, дзвіночок, відписка, підписка з інтервалом 1-2 хвилини. Ви мені в цьому суттєво допоможете, а я знаю, що ви цінуєте мою роботу, тому я це роблю завжди, щодня для вас. І не один раз, навіть впродовж дня. Ну і тепер перейдемо до новин. Розпочну не з дуже приємних. Війська Російської Федерації впритул підійшли до Покровська. Про це офіційно повідомив начальник місцевої військової адміністрації. Війська Росії знаходяться трохи більше, ніж за 10 кілометрів від міста, і він говорить дослівно наступне. Ворог швидко наближається, ситуація тільки погіршується і краще не стане. У громаді триває евакуація. Не зволікайте, закликали у місцевій владі. Вранці карта Deep State повідомляла, що росіяни окупували Желанне, Орлівку, а також просунулися у Нью-Йорку, Миколаївці, Журавці та Красногорівці. Так, дійсно, ми втрачаємо села на сході, але здобуваємо їх у Курській області. І це, друзі, якраз є симетрична дія для того, щоб примушувати Путіна робити помилки, вчиняти якісь дії, ухвалювати рішення, які будуть йому не зовсім приємні, корисні і будуть зменшувати його спроможності здобувати успіхи на сході. Хоча поки що дійсно нібито результатів немає, але я не поспішав би. Тому що, до прикладу, у Курській області оголошено обов'язкову евакуацію всього Глушківського району. І те, що я бачив у телеграм-каналах, там фрагменти відео із ток-шоу російських пропагандистських федеральних телеканалів, ну вони говорять так, треба повністю евакуйовувати населення з прикордонних усіх районів, тому що Збройні сили України заходять на територію Росії, вони це приймають як доконаний факт і пояснюють усім росіянам, нічого страшного не відбулося, все окей, все нормально. Риторика змінилася. Ну а якщо старушки там і больные останутся, ну надо чем-то жертвовать, кажуть вони. Так, я сам був здивований таким словам. І от було ухвалено також рішення з боку української влади, що якщо необхідно буде, то будуть евакуйовувати росіян до Сум на території України. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
З огляду на те, що ми дотримуємося правил міжнародних, які сповідують дотримання гуманітарних норм ведення війни, сповідуємо закони війни, не вчиняємо так, як терористична Росія, то таке рішення може бути виправданим. Я з цього приводу вже там читав закиди у попередньому відео, що, мовляв, в такий спосіб я працюю на Банкову. Друзі, давайте ще раз спробуємо з'ясувати одну і усвідомити таку річ. Ми дійсно не терористи. Єдина, звісно, проблема – цих росіян вивезуть куди. І зверніть увагу, наші Збройні Сили України заходять на Курщину, вони проходять багато населених пунктів, роздають там гуманітарку. Я бачив репортажі навіть іноземних журналістів, які запитують у місцевих мешканців, з вами нормально поводились? Та ніяких проблем нема. Військові зайшли і займаються військовою справою. І мені сподобався мем одного з моїх колег, якого ви бачили вже в мене на каналі, Андрія Городницького, який написав, що Збройні Сили України так швидко просуваються на Курщині, тому що вони не займаються питаннями демонтажу унітазів. Про це офіційно повідомив Інститут вивчення війни. Ну, Інститут вивчення війни про це точно не говорив, але порівняння доволі-доволі справедливе. Тому справді ЗСУ рухаються швидко і не порушують правил і звичаїв війни. Хоча я вам скажу, я не сприймаю самої дефініції правила і звичаї війни. Втім, однозначно, наші Збройні Сили України орієнтуються на військові об'єкти Росії, аби нам нічого не закидали. І навіть останній Радбез ООН, який ініціювала Росія, так вони ініціювали, ні бензі там не було, я також згадував про це вам у вчорашньому відео. Вони не змогли нічого нам висунути. Сьогодні бачив якийсь там такий бідненький репортаж, який публікували у одному із телеграм-каналів місцевих, курських, а також і федеральних. Нібито наші військові ображали якогось дідуся, але це все, ну, схоже на відвертий фейк. І Росія все-таки ухвалює рішення, які їй необхідні для того, щоб хоча б стримати просування Збройних сил України. Ну от сьогодні стало відомо, що там вирішили, тобто на Росії, перекинути додаткові сили для захисту Білгородської області, в якій, до речі, оголошено надзвичайний стан федерального характеру. Це означає, що не місцевий губернатор буде керувати всіма там діями, а будуть керувати на рівні уряду Росії. Там створена спеціальна комісія, яку очолює міністр з надзвичайних ситуацій Росії. Ну, ви розумієте вже загрозу для Росії, точніше, Путін також її так розуміє. І ми добре розуміємо. Так от, міністр оборони Росії Білоусов, перепрошую, обговорив це питання на нараді щодо забезпечення безпеки населення та об'єктів інфраструктури у Курській, Брянській та Білгородській областях. І ці сили будуть перекидатися. Видання Wall Street Journal опублікувало сьогодні матеріал про те, що нібито у них два там матеріали цікаві вийшло, що нібито навіть забирають із сходу якісь війська і перекидають туди. Але те, що я вам розповів на початку, ну, дещо не корелюється з цією інформацією. Але всі рішення, які зараз ухвалюються в Кремлі, вони спрямовані на те, щоб зупинити наступ Збройних сил України в Курській області, розвивати його на сході. І Курська область – це зараз серйозна проблема для Путіна.
Вони навіть підключили для цієї кампанії Лукашенка. Сьогодні чоловік Скабєєвої, який є там депутатом Російської думи, він навіть приїхав разом з Скабєєвою, він веде ток-шоу на пропагандистське ток-шоу, так буде правильно, на федеральному російському телеканалі. Він приїхав до Лукашенка брати інтерв'ю. Він його взяв. Це інтерв'ю, питання були цікаві, але Лукашенко сказав кілька ключових фраз. Я про них вам розповідав у своєму попередньому відео. І взяв навіть там ставив фрагменти, щоб ви могли переглянути. Я знаю, що не дуже приємно Лукашенка дивитися, але все ж таки, як на мене, певний інтерес, мабуть, до цього є. Тому можете перейти за посиланням в правому верхньому кутку, і ви там глянете, там невелике відео. Так от, Лукашенко сказав, що треба припиняти цю бійку, завершувати війну. Ну, рахуйте, Путін через Лукашенка передав, що це треба припиняти. Але відповідь на запитання, де прозвучала саме ця думка, считайте, Лукашенка Путіна, вона була цікавою, бо запитували Лукашенка про можливість використання ядерної зброї. Ну, він сказав, що може натиснути на кнопку, якщо порушать кордони союзного государства. Це також є в тому відео, про яке я вам зараз говорю. Що він має на увазі? Що, мовляв, уже порушені кордони союзного государства, але удару ядерної зброї немає. Чому? Тому що зброї ядерної в Білорусі немає. Це моє стійке переконання, що її там немає. Але будуть лякати. Втім, Кремль використовує всі засоби і методи для того, щоб зараз натиснути на Україну, щоб західні партнери на нас натиснули, щоб зброї не давали, мовляв, дивіться, погрози, небезпека і таке інше. Все, нічого робити не потрібно, треба виходити з Курської області, далі операцію продовжувати не можна. Але чи ледь не в один голос зараз міністри оборони, наприклад, тієї ж самої Німеччини, говорять про те, що треба Україні передавати зброю і передають зброю. Про передачу нової військової допомоги я вам скажу в кінці відео, тому залишайтеся на каналі, не перемикайтеся. І до Wall Street Journal. Також сьогодні це видання підіграло Росії, поширюючи іпсошний наратив про те, що нібито Зеленський організував у 2022 році підрив Північного потоку. Газопровід, який був добудований, але не введений в експлуатацію. Він мав за мету постачати великий об'єм газу із Росії до Німеччини. Там складна історія, чому його підірвали. Ну, в принципі, та версія, яка найбільш правдоподібна, то це підірвали росіяни, тому що в них великі судові спори із компаніями, які підписали контракти на доставку цього газу, і Росія мала б сплачувати штрафи. Ну, тому вони просто підірвали, сказали: ну дивіться, форс-мажор, це ж не ми, це ж Україна. І вони якраз зараз використовують цю всю історію для того, щоб показати світовій спільноті, що, мовляв, дивіться, які українці взагалі неадекватні, вони взяли і підірвали Північний потік 2, і це організував все Зеленський, дав команду Залужному, Залужний підключив до цього Червінського, ну уявіть, да, які медійні фігури зараз обертаються. Там вони найняли навіть якусь яхту, де була жінка, для того, щоб зімітувати, що це був відпочинок. Вони там плавали в морі, саме там, де був цей трубопровід, газопровід. Там пірнали, заклали бомбу. Ну, все по класиці. Можна знімати фільм на Мосфільмі. Я думаю, що навіть і знімуть однозначно. Уже прокоментували цю подію в Офісі президента України і сказали, що це повна маячня. Я також вважаю, що це повна маячня, але це варто, щоб ви знали, розуміли, для чого це робиться. Якщо не для цього, можете написати свою версію. Я зараз розглядаю всі ці іпсошні теми, заяви Лукашенка, звинувачення нас у якихось там усіх гріхах путінських і так далі. З єдиною метою: Путін хоче припинити наступ ЗСУ. І навіть евакуацію почав для того, щоб, якщо ж нічого не вдасться, то буде зрівнювати з землею Курщину. Я також в цьому ще раз скажу. Не сумнівайся, я не відкидаю такого варіанту. Але події зараз у Курську і Курській області, до Курська ми ще не дійшли, для Путіна складаються справді не дуже добре. Спецпризначенці ЦСОА СБУ, я так розумію, спеціально призначені якісь війська СБУ, підрозділ взяли в полон 102 військовослужбовці 488-го гвардійського мотострілкового полку Збройних сил Російської Федерації та підрозділу «Ахмат». Це, мабуть, найбільша кількість одночасно взятих в полон росіян, і вже починають говорити про те, що йде нібито підготовка до великого обміну. Загальна кількість полонених там обчислюється ледь чи не 2000. І Дмитро Лубінець офіційно учора в телемарафоні повідомив про те, що йому телефонували вже з Росії і пропонували обмін. Тому історія ця дійсно має місце. Друзі, це офіційна інформація. Нічого тут я зайвого не говорю, тому що розумію, наскільки це чутливе питання. І сьогодні була ставка також, яку проводив Зеленський. Сирський йому доповів, що ми вже контролюємо 1150 квадратних кілометрів Курської області. Мабуть, будемо ще контролювати, бо, як бачите, евакуація оголошується в тому числі з Глушківського району, і також ми контролюємо 82 населених пункти, і навіть в Курській області створили військову комендатуру, яку очолює Москальов, якщо так не помиляюсь прізвище генерала. Ну, такий собі теж жарт <laughs> для росіян. І на тлі наступу нашого в Курській області Росії зараз активізувалися наші партнери в питанні переговорів про те, щоб надати Україні дозвіл бити далекобійною зброєю.
Ви чули вже заяви про те, що нам дозволили вже давно всім бити. Але я неодноразово говорив, що я не фіксував, не бачив повідомлень про те, що ми якоюсь далекобійною ракетою вразили якийсь військовий об'єкт на території Росії. Як правило, це робиться безпілотниками України і нашими ракетами, яких не так багато, нібито .У, нібито Нептун, перепрошую. Але от зараз уже британці ініціювали діалог про те, аби надати дозвіл Збройним силам України бити ракетами Storm Shadow по Росії. Storm Shadow – це британська ракета. І британці говорять про те, давайте надамо дозвіл Україні бити цими ракетами. Тобто, щоб ви розуміли, рішення не ухвалює якась одна країна для того, щоб бити вглиб території Росії. Рішення ухвалюється консолідовано Заходом, звісно, в закритому режимі. Вони вирішили, що, наприклад, танки Challenger, Leopard і інші можуть бути на території Курської області. Вони сьогодні там були поміщені, зокрема британські танки. І військова техніка країн НАТО, вона може бути використана на території Росії і використовується нашими спецпризначенцями і військовими, тому що там перебуває багато підрозділів з різних спецслужб і в тому числі Збройних сил України. І також сьогодні пише видання «Politico», що нібито розглядають питання про надання Україні зі Сполучених Штатів Америки ракет великої дальності Joint Air to Surface Standoff Missiles. Ну, назва така, я вам її, можливо, неправильно вимовив, але справа не в тому. Ці ракети можуть бити далеко, вони далекобійні, кілометраж теж вам не скажу, але бойова частина 450 кг. І їх можуть використовувати також і літаки F-16, які вже в нас є офіційно. Тобто розмова про передачу Україні далекобійних ракет ведеться. Єдине, що довго вона ведеться, я розділяю тут ваше обурення, допоки вони родять, то ну, пізно, звісно, не буде, краще пізніше, але аніж ніколи. Бо от на тлі скандалу, який ми маємо зараз із Північним потоком 2, тому що Німеччина сказала, що підірвав Північний потік 2 український водолаз. Про це вони сказали ще в червні, він 2 місяці був у Польщі, зараз з Польщі втік нібито до України, тому що дізнався, що йому загрожує арешт. Але чому 2 місяці вони тягнули цю гуму, я не знаю. Ну, типу, у нас скандал з Німеччиною. Але вчора сказали, скандалу нема ніякого, а сьогодні офіційно повідомили, що Німеччина відправляє до України 30 танків «Леопард», один, правда, на жаль, не два. Ну, чому, на жаль, тому що Леопард 2, ви знаєте, набагато краще. 400 бронемашин МРЕП, 4 зенітні комплекси IRIS-T і 10 гепардів. Ну, як на мене, це дуже немало. І я бачив уже у багатьох там у телеграм-каналах, і в тому числі в Шарія, який був дуже обурений, Німеччина, яка звинувачує Україну в підриві Північного потоку, відправляє до України 30 танків «Леопард». Ну так, відправляє.
Мухи окремо, котлети окремо. Тому і зброя до України однозначно їде. І також Сполучені Штати Америки сьогодні оголосили, що передають Україні найближчими днями новий пакет військової допомоги. Це хороші новини на сам кінець відео, але вони ще не всі хороші. Я сьогодні також зробив, що на початку вам розповів не дуже добрі новини. Вибачайте, але так, ми мусимо констатувати факти не дуже приємні для нас. В Міністерстві оборони Російської Федерації підтвердили падіння бомбардувальника Ту-22М3 в Іркутській області. Бачив, що його вартість складає під 300 мільйонів доларів. Новина хороша, але таких бомбардувальників на Росії ще є немало. І також ще одна хороша новина. Проект закону щодо підняття податків зняли з порядку денного наступного пленарного тижня. Депутати наші вже відпочили, вони виходять, слава Богу, працювати, і поки що цей закон розглядати не будуть. Я вже робив огляд цього законопроекту у себе на каналі, зможете знайти, переглянути, або ви знайдете інформацію на інших других каналах. Там дійсно драконівські хочуть зробити податки, все це обзивають військовим збором, ну, реально спекулюють на темі війни. Типу, ніхто не донатить, типу, да, взагалі ми не збираємо там десятки, сотні мільйонів, а то й мільярди гривень на допомогу нашим воїнам поза бюджет. Ну, вони вирішили впаяти нам ще й податки. Але на тлі скандалів, які ми піднімали, дуже бурхливого суспільного невдоволення, повірте, воно так видається, нібито дрібниця, але це крапля до краплі свою справу робить. Поки що цей закон зняли з порядку денного. Я думаю, що його повернуть, але значно зміненим. Є така думка, що можуть просто підвищити ПДВ, що також вкрай погано. Якщо його зроблять, наприклад, там 25% для того, щоб покрити ті надходження, які вони планують залучити до бюджету, то це в будь-якому випадку серйозно ударить по ціновій політиці загалом. Ну, на жаль, концепція у комітеті, який очолює Гетьманцев, і він діє спільно з Кабінетом міністрів в частині збору більших податків через підвищення ставок, вона не змінюється. Але поки що законопроект зняли з порядку денного. Дай Боже, щоб я помилявся, і він точно не повернеться взагалі до розгляду. Наголошу, зняли з порядку денного не означає, що відкликали. Вони повинні були б його розглядати. Друзі, за цим також слідкую, за всім слідкую. Ще раз вас дуже прошу, враховуючи те, що канал знаходиться реально під атакою ботів, я в цьому не маю сумніву, я дуже рідко про це говорю, ви це добре знаєте, в кожному відео це не повторюю. Ще раз дуже прошу, долучіться до цього відео, прокоментуйте будь-який коментар невеличкий, маніпуляція під відео, підписка, відписка, знову повернулися, дзвіночок, воно все додає. Трішки розкочегаримо алгоритм, який знаходиться у бані. Дякую, що ви підтримуєте, дякую, що дивитесь, дякую вам за те, що ви є. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!